Рік, двохлітровий дизель, так, одинадцять дев'ятсот, свіжа. Тканевий салон, шестиступка, мультируль, клімати. Отакі, отака кінгурушка приїхала. Значить, продавець каже, що на старті вона сім, вона на хорошій резині. Це іде, це не літня резина, це іде демісезон. Значить, на хорошій резині, вона сім на старті, вона от тільки заїхала, буквально зняли її з трала. Так, по стеклах вона йде дев'яточка. Вона дев'яточка, так закрив. Так, руль тут цілий, не стертий, вона п'ятиступка. П'ятиступка. Чуть-чуть, ну, ще вона не готовилася, ще тут зроблять хімчистку по цій машині. От, ну от такий от варіант заїхав, люди питають за такі машини. Отакий от варіант з фаркопом, вона ще в наклейках, ще не знаю, чи не будуть здирати, чи не будуть. Тобто машина ще не готувалася до продажі, от так як є. От такий от варіантик. Так, от такий Passat є, це е, європеєць. Тут по ньому я дивлюся, по крилу трошки пішло вже. Значить, тут у нас одинадцятий рік, один і вісім бензин, десять сімсот. Так, ну от, пройдемося, значить так. Тут у нас Румстер, дев'ятий рік, один і чотири дизель. один і чотири дизель, що вони тут поперекреслювали? п'ять шістсот п'ятдесят по ходу. п'ять шістсот п'ятдесят. Так, тут руль, руль перешитий, тканевий салон, кондиціонер, ну, звичайний румстер, нічого тут необичного немає. От такий от салон. От питали за румстера, от румстер, от такий. Нічого необичного, обичний румстер. От з таким от на такій резині.
До місяця, да. А на цього скільки, яка ціна? дванадцять двісті, да? Так, тут лобовуха рідна. Маркирована, сімнадцятий рік. Так, от один такий. На резині, на літній хороший. От, по салону шестиступка. Ну, короче, там всі, всі, короче, навороти, що в ньому можуть бути. Тканевий салон. Так, ще один свіжий заїхав, там чуть-чуть по бамперу є. Ага, от тут ще теж така от дирка пробито. Трохи чесаний бампер, резина літня хороша.
А то на нуль чотири на білому стоїть.
Та вона і на цьому непогана.
Ну так, то дев'ятнадцятий рік, щось п'ятдесят сьомий тиждень.
Ну, тільки з цими їхніми парковками бампер дирка. Шестиступка, мультируль.
Тільки бампери зробити, вона ідеальна буде. Ну, полірнути бампери.
Тканевий салон.
Та відкрийте, подивіться.
Вона відкрита, да?
Зараз відкрию.
Кнопочки всі ціленькі, нічого не подерте, поддержки не проломані, не провалені. Все хорошо. Так, вот шестиступочка. Вот така вот.
сто десять сильніший мотор.
сто десять кіловат чи сто десять кінських сил?
сто десять кінських сил, самий, самий сильніший їхній мотор.
Кінських сил.
Да? Я прикольно.
Так, що тут у нас? Вот у нас ціна одинадцять сімсот, сімнадцятий рік, один і п'ять, пробіг сто п'ятдесят тисяч. сто п'ятдесят тисяч, вот такий от салончик. Так, це все тут виглядає.
Ага. Зараз на сто десятку пішли пластмасові труби.
Да.
В старих була п'ятдесят п'ятка і шістдесятка. п'ятдесят п'ятка пластмасу відкриває, тільки желізна труба, значить вже шістдесятка. Старий блок. А ось тут вже навіть на, на сто десятка пішла пластик.
Угу.
Економія. А раніше на, на старому зразку тільки відкрив капот.
І все ідеально, подвеска нічого не тарабанить, все. Я ж пробіг такий був, що я маю тарабанити.
Скільки тобі?
сто сімдесят, сто шістдесят.
Там двісті, да? Ну, от краснути, полірнути.
Та він буде як з салону, тобто по кузову немає.
А що тут красити? По бамперу типу перекрасити, да?
Там двері закапати,
Ну от, получается вот такі от мінімальні, скажімо так, повреждення.
Оце полірнеться, це навіть його тут може, може і красити не треба. Оце.
Ну чого, оце, бачиш, позлазило.
Це, про, це не позлазило, тут ногтем попробуй.
Оце. Оце я нижче кажу.
Воно закапиться, не буде, цей колір закапиться, його видно не буде. Ну, типу, його можна перекрасити повністю, можна тільки цим пятном покрасити.
Ну, то есть, по факту, из-за вот таких мелочей приходится перекрашувати повністю весь бампер. І получается вже бампер считається як крашений.
Пластмаса, яка різниця?
Пластмаса, ну.
Ну, пластмаса, але, але дехто, типу, знаєш, каже просто, що відрізняється по кольору там.
Машина не з салону. Ну, якщо підберете нормально, що воно має відрізнятися? Це, по-перше, пластмаса, вона завжди відрізняється на всіх машинах.
Зараз не відрізняється.
Зараз ні.
Ну, не вона буде сонце, станете на всіх машинах пластмаса. Просто як, як кольора, ну, типу,
Ну, не на всіх, як на який.
Де, де тінь падає туди?
Як на який, не на всіх. Так, тут от така царапинка невеличка. От такий от вигляд має машина. От такі от варіанти, от така ціна зараз на ці машини. Машини цікаві, зараз вже них почали питати. Та і відносно ціна одинадцять тисяч за сімнадцятий рік. За сімнадцятий рік це небагато.
Ні, то бачиш якісь нові, нові, нові.
Так, закрилася. Такий вон ззаді. От таких от два красавця тут стоїть. Таких от два Мегана.